Е, Друзі, усім привіт, з вами Геймер Гантелі. Що ж, друже, ця інфа спеціально для тебе. Якщо ти тільки заїхав в штат і у тебе немає грошей на розвиток, не вагай часу, вводь промокод Гантеля на старті і отримуй шалені бонуси та плюшки. Ну, і там ікс два на початкових роботах, ну і віп Gold на п'ятому рівні. А я тобі бажаю приємного перегляду. І так, що ми сьогодні будемо робити? От. Хтось ще під'їхав. Привіт. Привіт. М, Ти щось хотів? Цікаво, хто це? А тут не грабують, ти в курсі? Ми ж не в гетто. Ми не в гетто, ще раз тобі кажу. Да і наліку я з собою не, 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 не ношу. А ти що, з Вагосів? Ти бачу жовтий, да? З жовтої автомайстерні Вагоса. Цікавий тип. І що там, як зараз? Е, та я на своїй автівці. О, ти кажеш, ти хочеш пограбувати когось, да? Слухай, є до тебе інша пропозиція. Є до тебе інша пропозиція, чуєш? Е, вон вийди з машини, будь ласка, вийди, вийди. От, хочеш трошки заробити? Ну, трошки. От. Е, це твоя автівка, так? Е, давай ми з тобою дещо зробимо. Проведемо невеличкий захід. Е, ти їдеш за мною, я тобі поясню все, що треба робити. Це не складно. Е, знадобиться твоя автівка, і я зараз на своїй, але на мотіку. На мотіку, бо в мене є мотік. В тебе є ліцензія на мото, в- щоб м, байк водити? Є, да? Зараз зачекай мене тут, я в гараж. Е, так, друзі, біжимо в гараж. Цей е, персонаж нас е, несподівано тут зустрівся нам на нашому шляху. Так, беремо байк. Так. Де у нас там байк? Іди сюди. Ем, що, ти можеш водити байк? В тебе є ліцензія, да? На байк. Прошу, сідай. Можеш сісти, ні?
Сідай, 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 я відчинив, сідай. Так о, дивись, пряма дорога, пряма дорога, бач пряму дорогу? Вставай на заднє колесо і їдь якомога довше, давай. У тебе три спроби, поїхали, перша спроба. Їдь на задньому колесі, нікуди не, не зворачуючи. Вообще нікуди. Ой. Оп. Першу спробу мінус, бо ми впали. В тебе ще є, ще є дві. Ще є дві, сідай. Е, давай. Е, друга спроба, поїхали. Давай, давай, давай. Оп, оп, оп. О. Е, ще третя залишилась, третя залишилась. Давай далі, третя спроба, поїхали. Поїхали, кажу. Ну, по прямій дорозі, куди їхати. Третя спроба. Давай. Вон туди, де поворот, бач, туди їдь. Да, по прямій. Давай. На задньому колесі давай, давай, не звертаючи. О. Давай, давай, тримай, тримай, тримай. Ти, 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 ти. Стій, стій, стій. Стій, кажу. Номер картки напиши мені. Номер картки напиши. Е, Напиши номер картки мені. Своєї, своєї номер картки напиши. Е, так. Давай. Давай, я чекаю. Номер свого рахунку. Напиши мені, будь ласка. Ну, чотири. Е, чотири, дев'ять, Так, чотири дев'ять два два один дев'ять. І ти отримуєш п'ять тисяч від мене за те, що ми з дру... е, там тільки дві спроби.
Так, ну дивись, перша спроба ми впали, ми впали, тому мінус перша спроба за дві, ти отримав від мене п'ять тисяч. Як тобі в штаті Nexus розвивати, що розкажеш цікавого, давай. Що б ти, може, хотів тут змінити?
М, Я не знаю, розвиватися тут доволі таки, я знаю, з економікою, ну, трошки тяжко, тяжко <laughs> розвиватися. Ем, я не знаю, хотів би що змінити, додати ще трішки роб- ну, разнообразия, как-то так, если выразиться.
Е, я би підняв зарплатню на початкових роботах.
Ем, нових робіт. А, підняв?
Я би підняв би зарплатню на початкових роботах би.
А, ну це да. Ну, щоб було проще.
Економіку би змінив, а що ще? От, ну.
Я не знаю, чесно. Мені тут, в принципі, все, як сказати, подобається.
Скільки ти років в штаті?
Е, Чотири з хвостиком.
Е, промокод вводив?
Е, ні.
Хочеш V I P Gold заробити на п'ятому рівні і ікс два отримувати?
Так.
Це безкоштовно. Я тобі зараз напишу в чаті, введеш на еф десять і скажеш, робочий чи ні.
Ага, добре.
Хм. Це вже, друзі, цікаво. Так. Бачиш, он я тобі написав.
Ага, зараз.
еф десять промокод, і там буде, ну, поле, де ввести промокод. Цікаво, цікаво.
Ви вже з... Що-що? А, типа, ви вже використовували промо... про...
А, ти вже вводив?
промокод. Ні, я не вводив. Може, за, уро... за уровня, то, що я довго в штаті не хочу. Не знаю. Бо я на старті не вводив ніякі. Коли цей зайшов, то ніякі не вводив, нічого цей. А так, я не знаю, мені, в принципі, поки що все подобається. Тільки з зарплатньою трішки не можу зрозуміти, де можна заробити нормально. Зараз на угонках, а так, фіг знаю.
А давно ти там?
Ну, на угонках я вже от третій чи четвертий день там не вилажу.
В Вагосах?
М, так.
А там що, лідер змінився?
М, Я, чесно, за цим не сильно. Я таки на В З Х, В З Г і все. Я особо не цей.
А.
Я заробляю собі там, з людьми розмовляю та й все. Роблю сам собі якийсь контент. <laughs>
Що, теж знімаєш?
А так. Ні, з- я раніше, ну, як, питався, грубо говоря, так, а так зараз ні. Я прямі трансляції вів на різних нових серверах, а так зараз ні.
На яких?
Не. Я, ну, тоді ще не так все було тяжко в державі, то на Даймонді, потім відкрився після Дотнету там новий проект, типа з гарною економікою, ну він теж закрився, ну скам проекти оказалось.
А.
А так, на Quant R P грав.
Ну, Nexus, да, подобається саме більше.
Ну, Nexus зараз, ну, мій фаворит в тому, що тут не так все швидко, можна так сказати. Тяжко, звісно, ну, тому що як новий.
Більш реалістично, так?
Ну, да, да, да. Більш реалістично, хотілося б щось там трішки підняли, щоб зарплатню, а так, якийсь, е, щоб стимул, я не знаю, був працювати, якийсь level, типу, поняв, на угонку або на професії, поняв, щоб не чисто на риболовлю.
А. Ну то добре. А у тебе автівка є?
А так, у мене, ну, мені з- дали покататися Неро зараз, ну, на якої я був.
А. В, тут е, рідко грабують.
Це.
Грабують чаще в Т В Г там.
А. Ні, ну, мені поняв, це граба домівки, поняв.
Та я поняв.
Я, я людей не граблю.
Сам я був в Стріт, я розумію, про що ти.
Бо я людей не граблю, я, якщо мене граблять, я просто даю п'ять тисяч та і все.
А, ну ти сьогодні вже трошки заробив.
Я, ну, трішки так, так, трішки подзаробив. Я ж та й за сьогодні.
Як ти починав розвиватись, розкажи. От.
М, Я зайшов на проект, потім пішов на стройку, попрацював трішки на стройки, потім попробував себе в рибалці.
Ну.
Зрозумів, що рибалка — це не моє. Да. Потім трішки підіждав, сходив ще в казино, попитав вдачу, і все невдачно.
Ну.
<laughs> Да. Підняв тисячу фішок і програв їх, жалко було. А потім пішов в Вагоси.
Досить, досить добре.
В Вагоси встрітив людей на фермі. На фермі попрацював, повирощував коноплю. А потім.
Ха-ха-ха! Індійський чай, да?
Да, да, да. По...
Ха-ха-ха, да.
Мені заплатили там щось п'ятдесят пакетиків.
Знаю, знаю, мене за той індійський чай завжди фіби тулили, що капець.
<laughs> Мені дали десять тисяч за п'ятдесят е, насінь за те, що я виростив, та і все.
Підкинь, будь ласка, до лікарні.
А зараз. А так, в принципі, мені.
Дякую тобі, що прийняв участь у моєму заході.
Що, що, що?
Дякую тобі, що прийняв участь у моєму заході. Гантеля, якщо що, це я.
А, зрозуміло.
І я знімаю з тобою відос.
А, зрозуміло.
<laughs> Тепер я в телевізорі. <laughs>
Ні, ти тепер будеш на Ютубі.
А, треба підписатися на тебе.
Геймер Гантеля Йой.
Надо глянути. Ти засніми, як заробити тут гроші.
А у мене вже є.
<laughs> А, єсть?
Да.
Бо я шукав відео, шукав відео, немає тебе в рекомендації.
А там, знаєш, кожен знімає по-своєму, я тобі так скажу.
Так там нічого немає, ну, такого полезного. Я глянув, ну там такого більше мила, чим по факту.
А що тут довго казати?
Ну.
Початкові роботи, потім фракції або держструктури.
А. Так, а де ж та лікарня, щось я. А, що? Б- Буду знати, буду знати.
У мене багато різних відео є, а в цьому відео ти побачиш саме себе.
Бач, як. А, <laughs> буду популярним. <laughs> Ні, тут весело, в принципі.
Ну, щось типу того.
Тобі, с- тобі пушок не треба підігнати часом.
Пушок, а що в тебе є багато?
У ПДшки вот эти.
ПДВшки?
Да.
По чому?
Ой. Та тобі по полтори тисячі віддам.
По полтори тисячі, кажеш. Ну, блін, можу тобі на банк тільки скинути, наліку не ношу.
А, а нема питань, нема питань.
Давай, встань, я мотик заглушу.
Ага.
Я ж не ношу з собою. З собою налік я не ношу.
А, а я щось ніяк не можу закинути, не добігаю туди.
Давай я тобі, ну, скину на картку.
А, а може давай, може давай е, автівку візьмеш, та й, бо у мене там, я знаю, штук вісім-дев'ять, може більше.
Автівку. Автівку. Тоді це треба їхати до мого дому.
Ага. Ну, що, поїхали, поїхали, потім просто перегрузю тобі.
Давай, сідай.
Я просто так нас забирав, люди там билися між собою, я назбирав, назбирав собі.
М, зрозуміло, на заходах, да?
Ну да, тут бігали, як навіжені. Що бігали? Я на от цих В З Г, В З Х я, ну, не підбираю, тому що на В З Х, ну, смисл підбирати. Бо я сьогодні був на В З Х, бачу, людина з нашої фракції біжить, підбирає, там везде стріляють. Він...
Йо-майо, що це таке?
Катайтесь по своїй полосі, ви що?
Ми нічого, будь обережний і уважний на дорозі.
Так, дивіться, я на своїй полосі знаходжуся, ви в мене тут впанахались.
Це ти в нас в'їхав, а не ми в тебе.
Ще раз, дивись Д Т П.
Сідай.
На цій полосі. Це полоса якого руху? В яку сторону?
Очі розуй, кажу, ми спокійно собі їхали. Блін, а що вони роблять? Блін, я в шоці з таких водіїв взагалі.
Да.
Я стараюсь не агресувати на таких.
Та, й- та я теж.
Я собі чилю, це ж гра.
Я вже зрозумів, да.
В грі треба віддихати.
О, давай е, це, я тобі на картку переведу зараз, ти в багажник е, покладеш мені та й все.
Да, да, добре.
От. Там, е, ну, П- ПДВшки в тебе кажеш, скільки в тебе є?
Ну, у мене на домівці вони знаходяться, ці ПДшки.
А де ж ти живеш?
А я в гетто, в гетто живу там.
Ой, о, т- так вони в тебе в інвентарі з собою чи як?
Ні-ні-ні-ні-ні, в шкафу, в шкафу. У мене просто немає стільки місця, щоб складувати їх.
Зрозуміло. Сідай.
А я сяду в кабріолет, да?
Так, а давай, давай за кермо.
<laughs>
Сідай і зараз. От. І їдемо до тебе додому.
Е, Щас.
Ой.
Або так.
Во- А, вона, з- вона заведена. Заведена.
Гарний джип в тебе. <laughs>
Давай, сідай. Ну давай, їдемо до тебе тоді додому, ти їх береш і.
Набираю дуже добре. Ти щось скажеш, бо я тебе чомусь перестав чути.
А тепер чуєш?
Бо я тебе щось не чую.
А чуєш тепер?
О, тепер чую, так.
Та то трошки прокашлятись треба було.
А, буває, буває.
Раніше я жив в гетто прямо біля титулу Families.
А, ну там дуже непоганий район.
Да, мене грабували там кожного дня, дякую.
<laughs> Це як я заходжу в хату, так завжди. <laughs>
А, то от хто мене грабував, да?
Ні-ні-ні, я заходжу в хату і мене сразу грабують.
Хто?
П'ять, п'ять людей, марабунти.
А, це тут ти живеш?
Так, подожди, ні-ні-ні-ні, щось я трошки переулком. А, я заплутався. Я думав, що то мій гараж, а то не мій гараж. Ось мій гараж тут.
Тут ти живеш, да?
Так, так, тут. Зараз винесу.
М, цікаво.
Що вже, друзі, цікаво, буде цікаво, цікаво, цікаво. А Марабунта, як бачимо, Марабунта трошки беш... бешкетники. Так. Ти взяв з собою, да?
Так, так, так. Що, машину злажувати?
Зараз відкрию багажник та зложу.
Угу.
Ну, так, а де, де тут у нас? Клади все туди. Чуєш? Клади туди.
Так, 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 я злажую.
А я тобі зараз, скільки там я винен, тобі я скину на карточку. Мені так.
Зараз я ще винесу.
Давай. Так, і скільки ж він мені поклав? Ого. Ну давай, клади. Де там твій? Блін, а де? Де його побачити номер рахунку? чотири дев'ять два два один дев'ять. чотири дев'ять два. Так, поклав, да?
Це шістнадцять тисяч п'ятсот, так.
Окей. А, так, банк. Ой. Переказ. чотири дев'ять два два один дев'ять. Хай вже у нього буде двадцять кусків. О. Все, тримаю, так, здачі не треба.
Угу. Дякую, дякую тобі велике.
О.
А, а можеш написати точне названня каналу, будь ласка?
Геймер Гантеля ю ей.
Отако, бачиш?
А, бачу.
Ну ось, себе знайдеш там.
Ой, я навіть таких відео не бачив.
У мене багато там різних відосів.
О, бачу, бачу.
По різним іграм.
Бачу. Дякую тобі, дякую. Що підкинеш, якщо що, до автівки.
Тобі дякую. Око... До автівки поїхали. Сідай. Так.
О, війна за графіті розпочалась. Ех, весело.
Їдемо, їдемо.
О, наш стоїть, видивляється. <laughs> Хто тут такий? <laughs>
Е, то ж фракційна автівка, да?
А ти зараз е, на який я?
Да, да.
Ні, ні, мені хлопець дав. Ну, поки це ще підзаробити трохи.
А,
Покататися.
зрозуміло.
Так. Ні, ну, вона, я не знаю, що це за автівка, але вона так по городу дуже непогано їде.
Да я бачу.
Вона швидко, швидко набирає, швидко гальмує.
Дай.
О, буває такі.
Ярік водила, блін.
Ні, це просто марабунта. І все. Ну, марабуна тут зараз щось трішки неадекватне. Ну, не трішки.
Ну, неадеквати є скрізь.
Так, вони завжди і всюди.
Знаю.
Ну, що робити? <laughs> Треба якось жити. <laughs>
Та знаю. Це ж вона, да, твоя автівка? Алло. Друже, ти мене чути? Ось твоя ж автівка жовта. Еф три натисни. еф три, еф три, еф три.
Алло?
Це ж твоя автівка.
Так, так, так.
Ну, ось вона.
Дякую.
Да нема за що, я тобі дякую.
Дя- Дякую тобі за компанію.
Бережи себе.
Всього, всього найкращого тобі.
І тобі. Ну що ж, друзі, ось таке в нас вийшло відео. А ви там ставте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково. Всіх вас чекаю. Що б ви ще хотіли, щоб я знімав. І далі будемо розвиватися у штаті Nexus ар пі. Слава Україні! Слава зе ес у! Бережіть себе, друзі.